Що трапилось у Кропивницькому? Після успіху та популярності перших змагань з хобі-хорсингу у Кропивницькому планують відкрити федерацію. Хобі-хорсинг – це вид спорту з елементами кінного спорту, легкої атлетики, художньої та спортивної гімнастики. До речі, у місті планують провести другі змагання. У Кропивницькому в готель з заарештованим майном шукають управителя. Наразі встановлено, що майно отримане незаконним шляхом, а кінечним бенефіціаром є росіянин, на якого в Україні накладені санкції. Думаю, зарплата на цій посаді не дуже. У Кропивницькому компанія «Екостайл», яка займається вивозом сміття, розпочала тимчасову просвітницьку акцію. Мета – це познайомити містян з принципами роздільного збору відходів. Для цього компанія встановить спеціальні контейнери в двох локаціях у місті. Працюватимуть вони один раз на два тижні з восьмої до сімнадцятої. Певно, це найкращий час, коли всі люди на роботі вчитись перероблювати сміття. Ви лідерка та хочете впровадити демократичні зміни? Тоді у вас є шанс отримати одну тисячу євро для втілення своєї ідеї. Як? А про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.